Так, ну що, друзі, влада вже все вирішила, зміни для пенсіонерів, які не радують. А зараз ви почуєте юридичну точку зору цього всього. От скажіть чесно, скільки можна терпіти це знущання? От правда, ну скільки можна слухати обіцянки, що ось цього разу все буде по справедливості. Ви теж це чули, я думаю, і не одного разу, правда? А потім відкриваєш платіжку і смішно, і плакати хочеться, і все на одно місце стає, знаєте, у голові, що знову обманули. Я от коли почув, що Гетьманцев взявся за пенсійну реформу, у мене чесно просто, серце в п'яти стало. Бо вже скільки разів воно це все було. Говорили, візьмемося, зробимо, підвищимо, а потім людям додають копійки, які з'їдає ціна на хліб за тиждень. А тепер він каже, справедлива індексація для всіх. О, звучить красиво, правда? Але ми з вами ж не вчора народилися. Ми ж розуміємо, що коли політик говорить справедливо, це значить, як бюджет дозволить. А бюджет, ви самі знаєте, порожній зараз, на жаль. Ну, як сказати, не повністю, давайте так скажемо, наповнений. Мої дорогі, давайте поговоримо ще чесно, без політичних фраз, без паперових цифр. От просто, давайте так, як кажуть, по-людському і на чистоту. Отже, Кабмін знову готує нову формулу індексації пенсій. Кажуть, що тепер усе буде єдиним підходом, незалежно від того, коли людина вийшла на пенсію. На папері воно ніби звучить красиво, бо справді ті, хто виходив у 2021 році і 2024 роках, часто взагалі не отримували індексації. Люди роками чекали, писали листи, дзвонили, а їм у відповідь: ну, формула не дозволяє. А тепер обіцяють усе вирівняти. Ну то я вам скажу, коли в нас влада каже вирівняємо, то, як правило, вирівнюють, але щось віддав не в ту сторону. Але, дивіться, бо дешевше, бо простіше, бо тоді можна звітувати усім одинаково, як кажуть, це риторично. А однаково це означає, що в середньому, друзі, ніхто не виграв, а багато хто і втратив ще й до того. От, наприклад, дивіться, пані Марія з Полтави що пише? Все життя працювала в школі, 42 роки стажу, друзі. Пенсія в неї 4800 гривень. Коли робили минулу індексацію, їй додали, увага, 147 гривень. Вона сміялася й каже: доню, мені навіть на упаковку ліків не вистачає, які мені лікар прописав. І тепер їй знову обіцяють, що буде справедливо. А як може бути справедливо, якщо ціни ростуть швидше, ніж держава рахує ту свою інфляцію? Вони ж там рахують офіційну інфляцію, от, кажуть, 8% за рік. А ви в магазин ходили? Соняшникова олія Плюс-мінус 20 гривень, хліб плюс 10, ліки, взагалі космос, от вам і вся офіційна інфляція. Тому коли вони кажуть, що підвищать пенсії на рівень інфляції, то це просто, гра слів, бо насправді це латка на діру, а не підвищення життя. А ось вам ще один такий кричущий випадок. От пан Микола, він був колишній шахтар із Донбасу, але зараз живе в Харкові, пенсія 7200 в нього. Із них 2500 тільки за комуналку. Він каже: мені не треба премій, не треба подарунків, просто хочу, щоб моя пенсія не знецінювалася за півроку. І от він чув про цю нову реформу. Каже, та я вже боюся тих реформ, бо як тільки вони кажуть оновимо формулу, мені потім приходить менше ще, ніж було. Друзі, давайте не будемо наївними. Якщо грошей в бюджеті немає, то їх не стане більше від слова справедливість. Є тільки два шляхи. Або підняти базу, а це дорого і влада на це не піде, або перерозподілити, забрати в одних, щоб кинути іншим. То швидше за все єдиний підхід буде. Це не про те, що всім стане краще, а про те, що всім стане однаково скромно. І ви знаєте, як вам сказати, пише жінка ще Галина, давайте ще один приклад вам такий скажу, з Чернігова, має 38 років стажу на заводі, отримує трохи більше мінімуму 5200 гривень. А сусідка, що пішла на пенсію пізніше, має на 800 гривень більше. Або інша формула. Тепер кажуть, от і вирівняємо. І пані Галина вже раділа, думала, що їй додадуть, а потім почитала уважно, а виявляється, що вирівняння може бути за новими коефіцієнтами, і тепер обидві отримують майже однаково, тобто менше, ніж сусідка мала раніше. От вам і вся справедливість. Я розумію, що всі ми тут утомилися від цих оновлень. Ми всі хочемо одного, щоб пенсія дозволяла не виживати, а просто жити гідно. Щоб не рахувати, чи вистачить на комуналку, чи купити ліки. Знаєте, справжня справедливість – це коли пенсіонер може купити собі шматок м'яса, ліки від тиску і заплатити за світло, і при цьому не думати, як дотягнути до наступного місяця. А не коли чиновники в телевізорі звітують, що усе збалансовано у нас, розумієте. Бо на папері у них усе гарно, середня пенсія зросла, індексацію провели, звіт подали, а в житті люди отримують плюс 100 гривень. І ці 100 гривень навіть не рятують, коли хліб за місяць дорожчає на 5 гривень.
Я от читаю, що до 2026 року реформу завершать. Ну вибачте, але до 2026 року ми вже 5 разів почуємо, що формулу змінюють, коефіцієнти уточнюють і методика, як кажуть, переглядається. І кожна така уточнення формула – це мінус сотня гривень у чиїсь, знаєте, у чиюсь кишеню. Я вас дуже розумію. Я бачу, як всі люди зараз втомилися. Як допомагаєте ви внукам, стараєтесь, пенсіонери, ще допомогти, як не нарікаєте, навіть коли важко. І коли я чую оці обіцянки справедливості, мені боляче, бо ви заслужили набагато більше. От, у мене також батьки пенсіонери, і я знаю, про що я говорю. Мені це так само болить. Ви ті, хто будував цю країну, хто її тримав у найважчі часи, і тепер держава мала б тримати вас, а натомість обіцянки, цифри, індекси. А де людяність, як кажуть? Тому давайте зробимо так, щоб принаймні нас не обманули на дрібницях. Перевірте свої дані в кабінеті пенсійного фонду. Перше, я вам раджу. Часто бувають помилки в стажі чи коефіцієнтах, краще виправити це завчасно. Друге, зберігайте чеки за ліки, за комуналку і за продукти. Якщо будуть якісь програми допомоги, це ваш доказ, що витрати справжні. Дивіться, ще одно таке скажу, не вірте заголовкам типу «всім дадуть по 1000 гривень». Читайте дрібний шрифт, кому саме з якого місяця, за якою формулою. І головне, користуйтеся кожною реальною можливістю, субсидії, пільги, місцеві програми, бо вони це справжні гроші, а не обіцянки з телевізора. І знаєте, я завжди кажу, найкраща формула пенсії – це не та, що в законі, а та, що дозволяє жити спокійно. Коли не страшно йти в аптеку, коли не треба просити дітей «допоможи на ліки», коли людина, яка віддала життя роботі, має гідність, а не відчуття, що її знову обдурили. Так, може зараз важкі часи, але ми з вами сильні. Ми вже бачили гірше, правда ж? Тож тримаймося разом. Бо якщо ми мовчимо, вони роблять, що хочуть, а якщо говоримо, якщо ділимося правдою, тоді нас уже не ігнорують. Тому пишіть коментарі, друзі, пишіть. Це все читається, і люди читають, передають один одному. Якщо вам болить ця тема, якщо ви теж відчуваєте, що знову щось не так, тоді пишіть, пишіть, наводіть приклади, друзі. Це цікаво і взагалі інформація нехай шириться. Скільки вам додали минулого разу, наприклад. Подивимося разом, де та справедливість. Ну і бо ми тут говоримо про те, що мовчать інші, розумієте? Я завжди з вами стараюся говорити, знаєте, чесно, щиро і по-людськи.
Моя думка така, вірніше, моє таке правило: краще гірка правда, як солодка брехня. Друзі, разом ми сильніші. І як би там вони не рахували свої ті індекси, ми з вами завжди рахуватимемо по-справжньому, просто так, по-людському, і дивитися, скільки в реальності ми отримуємо. Від себе вам додам ще так два слова. Я бачу, що влада чує, я бачу, держава рухається, бо люди не мовчать, говорять. Я бачу, воно йде вперед, полегеньки, але воно йде вперед. Справедливість буде, це відчувається. Добре, аби була швидше. Надіюсь, інформація була корисна для вас. Я старався. Ну що тоді, на все добре. Почуємося вже у новому відео. Буду дивитися, як щось буде таке цікаве, корисне, я зразу викладу. Ну і нехай воно допомагає іншим людям. Буду тому тільки дуже радий. Радий читати ваші коментарі, відповідаю. Ви вже мені стали близькими людьми. На все добре, друзі, на все добре. Почуємося вже незабаром. На все добре.